У нас виключили світло, ми збираємось на вулицю. Покажись, яка ти гарна. З новими хвостиками, з новими бантиками, які хочеться зняти. А, в маму. Показує, що в мене теж є косички. Я їй кажу, дивись, в мене є і в тебе є, не знімай. А то вона дві минути ходить, а потім знімає. Мами є, та і в Ангелінки де? І в мами ось. Гарні ми. Красиві. Ось, ой-ой-ой-ой, і вже з мене <laughs> резинка пішла. Ти приколістка?
Да.
Да? Давай мамі резинку назад. Інцидент з косичкою <laughs> був е, як устранен. Ми тим часом я їй кажу, кажу, що перед тим, як йти на вулицю, треба зібрати іграшки. Да, а вона мене не слухається. Тож я їй показую хороший приклад. Молодець. Давай зберемо ці кубики, тут небагато, декілька іграшок, і підемо. Розвлечення. Все, пішли донизу, наша колясочка нас чекає. Давай ручку мені. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Топ. Один, два, три. Вот наша колясочка. На качельку хочеш? Добре, підемо. Ангелінка вже оббігала весь майданчик, задоволена їде з булкою. Їдемо десь прогулятись, бо я вже не можу за нею бігати по майданчику. Це якесь шило просто. По дві секунди на кожній карусельці. Давай мені лопатку. Будем? У нас же ж своя є машинка, давай будемо нею гратись. Ходи. Повезло. Ми вже обійшли всі магазини. Ангелюсь, покажи, що в тебе є. Ангеліна відкриває іграшку.
Я їй пообіцяла іграшку. Такий равлик, дитина щаслива. Я от загрузила коляску повністю. Зараз покажу вам дуже класний рецептик, якщо є світло в нас вдома. Показую вам швиденько наші покупочки. Купила такого відбілювача плямовивідника і от такого от. Постійно беру його, бо у нас Ангелінка ще той свинка. Майонез для салатику, для латки йогурт на пробу, ніколи не брала, попробувати. Так, це м'ясо, м'ясо з гомілок. Це теж на салатик. Морквинка. Вибачте, що з фонариком, але такі реалії, немає світла. Ну, що ж зробиш? Я просто зараз розложу все і потім не буде як показати. Тісто взяла листове дріжджове. Це будуть пиріжочки. Такого равлика, якого я вам вже показувала. Він вже був в ділі. Прикупила такий от від L'Oreal собі засіб. Дуже його люблю. У мене такий був, але закінчився. Я ним вже користуюся років два чи три. Дуже класно зволожує шкіру. Шкіра не пересихає і не жирна. Прям то, що мені потрібно. Те, що мені потрібно, бо пробувала інші різні засоби зволоження, але мене від них сипить і дуже жирна шкіра стає. І яблучка, які підуть теж в салатик, і так просто, щоб поїсти. Знаєте, вже скучила за яблуками. То все ягоди та ягоди. Поки в нас з'явиться світло, я швидко поставлю все відварювати. У нас вже з'явилося світло, я готую інгредієнти для салатика. У нас тут мінус кружечка. Ми колись її привезли із моря. Такий от наборчик шести кружок. У нас вже їх п'ять, вже чотири. Морква, м'яско відварене, яйця, два яблучка, картопелька і зелень. Можна просто цибулю, якщо немає зеленої цибулі, просто цибулю. По-хорошому сюди ж можна додати кукурузу або горох. Ось такий от легенький, смачненький салатик у мене получився. Хто буде за моїм рецептом готувати, всім смачного! Ну, було би добре додати ще, так як я казала, кукурузку або горошок, теж буде дуже смачно. Вже майже десята година, я зараз складаю речі, закриваю ролети. В ту сторону. Вулиця вже так темніє, темнішає. І чути, що така прохолода настала, а то цілий день було так жарко, блін. Просто капець. Я ж кажу, нам не вгодиш. Зимою холодно, хочеться літа, замерзаємо. Літом жарко, хочеться трішки прохолоди, як прохолодно, теж вже хочеться тепла. Така людиська, не вгодиш.
Ангеліночка сама розбивала яєчко, да? Сама готувала. Молодець, а тепер з задоволенням їсть. Принесла в кімнату і годує дракошика, да? Як дракошик їсть. Ого, як сильно! А ти розбивала яєчко? Як ти яєчко била? О, як круто! Коли, до речі, я їй готую просто там яєчню чи якийсь омлетик, то вона не з таким задоволенням їсть, як коли вона приготувала сама, ще й солила, я їй дозволила, допомогла їй, в неї прям апетит даже з'явився. Їж, їж на столику, не носись. Не ходи з тарілочкою <laughs> по всій хаті. На білу кровать. Хотіла постирати сьогодні цей плед, але в нас вже немає, як немає світла, то вже немає води. Молодець. Поки я роблю одну справу, я подіставала речі свої літні. Такі, що я цього року ще навіть не діставала. Зараз вам покажу, що я тут така дістала. Дещо утилізувала, бо мені не подобається. Тим часом моя дитина не гає часу. Ось так зробила. Супер! Ти молодець! Ти одіялко зняла? Класно. Ага, лиска. Як лисичка казала? О, ти хочеш її спіймати? Як ти її ловиш? Ого! Клас! У тебе є? Да.
Як вона так швидко все справляється? Та? Будемо спадки лягати? Не хочеться. Добре, катайся, катайся. Я вже розвісила свої речі. Ось ця пляма — це Ангеліна щойно мені обслюніла. Їх треба перестирати, навірно, сполосну їх і переглажу. Дуже люблю літом ходити в комбінезонах. Це такий от зі спинкою. Крутезний, обожнюю його. Ось такий сарафанчик. Теж дуже літній варіант. Такий комбінезон з рукавчиком. Такого принту яскравого. І ось такий от, тільки треба перевернути його іншою стороною. Ці речі я купувала прямо в тому році, осінню. Вже так більш, знаєте, така була літня розп-, літній розпродаж. Я їх купувала. Тому цього року буду носити їх з задоволенням, але в нас того року теж була осінь. Ой, помощниця моя. Осінь у нас була дуже тепла. А що ти в рот запихнула? Ану, дістань. Вона все бере в рота. Доцінька, не можна брати. Покажи, яке в тебе гарне колечко. Вона постійно просить зняти в мене кольцо з пальців, тож ми їй вчора купили таку іграшку. Показую вам, що вон ще ось така є. Це равлик, да? А як він їздить? Покажи, як він їздить по підлозі? Як він їздив? Ось так. Молодець. Ого. Ого-го. Заправляємо диван наш і лягаємо спадки. О, ще тут. А поки я збирала ті речі, то вона вже інші розкинула. Да? Дитинчатко? Люблю тебе. То. Часто в нас, коли прибирання або щось таке, ми починаємо з нею веселитися, я її підтримую в цьому. Потанцюємо хвилинку-дві. Опа! Закрутилась голова. Як ми робимо? Танці, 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 танці. Оп. <laughs> Оп, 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 оп. Ай, круто! Давай п'ять. Опа! Опа! Коли в неї є настрій, вона хоче це робити, я її обов'язково підтримую. Хлоп, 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 хлоп. <laughs> Я не знаю, декому це не весело, дехто думає, що я сумасшедша, але коли ти ще так не повеселишся, як з дитиною. Опа! Хто це що зробив? Ой-ой-ой-ой-ой, зробив. Хтось на камеру б'є. Пішли прибирати і переодіватися. Тс, хто зробив? А як треба насваритися? Ню-ню-нюнь! Треба було на горшочок просити. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, пішли переодягати. І так, у цьому відео будуть два рецептики. Подивіться, що з моїм тістом зробилося. Я поставила його в холодильник, щоб воно розморозилося, а воно взяло і вилізло.
Так, розпаковуємо тістечко. Я вже відварила горохове пюре. Добавлю зараз сюди сольки та перчику. Це будуть такі горохові пиріжечки. І буду пекти їх отак от просто на противні. Можна пергаментну бумагу, якщо в мене є, то я застелю. Все, тісто освободила. Починаємо його ділити на... Зараз я подивлюсь, воно вже, певно, що сильно злипло. Зараз я поріжу і покажу, які тут шматочки в мене. Дивіться, яка жирненька. Я порізала на такі от кусочки. І щоб розкатати, розкатуємо так достатньо тонко. І ставимо сюди начиночку нашу. Хто любить більше, ставить більше начиночки, хто полюбляє не дуже багато. Я думаю, всі більшість люблять, коли багато начинки, тоді воно смачніше. І заліплюємо. Ось такий в мене чотирьохкутий конвертик получився. Можете ліпити вашої форми, яка вам подобається. І продовжуємо. Це я вже наліпила, мазаю яєчком і відправляю в духовочку на хвилин двадцять-тридцять при температурі сто вісімдесят градусів. Я взагалі все, що я печу, я все печу при ста вісімдесяти градусів. Хіба що я хочу, щоб була така, може, там на м'яско якась скориночка чи щось таке, то я можу додати потім на максимум. Максимум це в мене вроді би десь двісті двадцять. І все. А так все печу при ста вісімдесяти градусів. Так, пиріжочки печуться, а моя кава йде в мікрохвильовку. Як завжди, зроблю каву, а потім її не п'ю. Думаю, що так пахне? Це ось ця свічка. Ми її недавно палили, не було світла. І вона такий аромат, як создає по-українськи. Не знаю, як це буде слово, але класний аромат. Вона з Аврори. І традиційно, поки дитина спить, у мене кофе-тайм з корицею. Дуже мені полюбилася кава з корицею. П'ю, кайфую і приступаю далі до роботи. І через тридцять хвилин получаємо таких симпатичних пиріжочків. Вчора чоловік забрав посилочку з розетки. Нам прийшла ось така посилка. Це нам подарив дідусь. Він зараз на фронті. І він вирішив зробити нам такий от подарунок. Ой, чекайте, не дістану. Я вчора не дивилася, чоловік казав, що щось прикольне. Тобі теж треба? Коротше, зараз відкрию, бо однією рукою незручно. Угу. Тут от є щіточка, і до неї є окремо насадочки. Видимо, це режими, не знаю, чи не фокусується. Еу. Ну, в общем, тут є режими. Крутезно. Ой, доць, не роби так.
Так, це ось сюди. І ще є донечка. Не роби так, будь ласка. І в комплекті є чотири таких от насадочки. Це я прочитала от для масажу ясен, для чутливих зубів і дітей, для щоденного очищення.
Да куди?
О, я поставлю собі для щоденного очищення. М, класно. Ще й така зарядочка тут, дві штучки. Це типу мені і чоловіку.
Ті.
Да, круто, дуже дякую, звісно, йому. Ми не очікували такого подаруночка. Аліна вже пробує чистити зуби. Ну як? Нормас? Ой, так наробив. Фу. Радості. Ми готуємося до сна. Моя красоточка у ванній. Кучерява Сьюзі сидить у ванній. Да, доцінька? Тож солоденьких вам снів під мирним небом, під тихим небом. І бажаю вам здоров'я і всього того, що ви бажаєте мені в моїх коментарях. Дуже вам за це дякую. Всіх цілую і люблю. Пока-пока. І ще отак. Молодець. Ох, там працює на камеру.